Система так побудована, що держава у нас гарантує всім все безплатно, але не може виконати цю гарантію.
Угу.
Ну, і це очевидно, це всім очевидно вже у нас в країні.
Угу.
А, ну, громадяни теж, ви правильно кажете, і громади знаходяться так само в ситуації утриманській.
Угу.
У нас стара радянська система, коли ми тримаємо на утриманні всіх, та, і це є нездорові фінансові стосунки. От, і всі живуть в нездорових фінансових стосунках. Ми вводимо здорові. І в цьому є сенс, в принципі, реформи.
Угу.
Немає мети там платну, безплатну. Мета дуже проста – ввести здорові фінансові відносини. Бо це я економіст, та, і я вірю, що фінансовими механізмами можна оздоровити, ну, певну галузь. От, і ми вводимо здорові фінансові механізми, коли є відповідальність чітка, обмежена і всім зрозуміла, за що держава відповідає, де громадянина відповідальність, де місцевої влади відповідальність.
Угу. Де?
У держави буде відповідальність за фінансовий доступ людини, за покриття гарантованого обсягу медичних послуг.
Що це таке гарантований обсяг?
Кожен рік до 15 вересня Кабінет міністрів буде оприлюднювати такий документ, де буде написано, що на ті кошти, які ми зібрали цього року з податків, ми можемо вам покрити в повному обсязі такі послуги, а частково такі послуги.
Угу. Угу. А такі не можемо.
А такі не можемо.
Угу.
І тут діють або співоплати від громадянина, або повністю громадянин оплачує, бо буде певна категорія послуг, яку буде повністю громадянин оплачувати.
Угу.
Ну, наприклад, там те, що не є там дуже критичним, як там пластична хірургія, там стоматологія зараз практично вся приватна, та, ну, на перший час вони будуть повністю на плечах громадян. А, наприклад, екстрена допомога буде повністю покриватися державою. Тобто якийсь такий буде принцип. Оце буде відповідальність держави.
Угу.
У громади буде відповідальність за фізичну доступність до послуги. Тобто, чи є там лікарня. Держава каже, ми закупимо медичні послуги для вас.
Грубо кажучи, в моєму селі.
Так. А держава гарантує, що вона має кошти на те, щоб покрити, купити цю послугу. Але чи є де її купити? Оце роль громади. Ти в селі приходиш до голови і кажеш, чого в нас нема амбулаторії сімейного лікаря.
Ну, він каже вам, тому що це село, йдіть звідси. Ви що, не знаєте, де ви?
Ну от.
<laughs> Да, у нашого сільського голови, да, запитали, чому нема тротуарів, ви кажете, лікарня.
Прийдуть вибори, <laughs> прийдуть. Так.
Він сказав, бо це село, до побачення.
Ні, зараз він каже, бо нема з Києва грошей. А тепер з Києва гроші будуть йти через цю нову страхову систему прямо в лікарню, за закупівлю послуг, без посередника будь-якого.
Нема, да. Угу. Без посередників.
А роль сільського голови буде дуже проста – зробити, щоб було куди людині піти. Якщо він не може прямо побудувати в себе цю амбулаторію, то транспорт хай забезпечить, щоб людина доїжджала, та?
Угу.
Дорогу побудує, то це його відповідальність. Якщо крапає зі стріхи, стіни обшарпані, як я кажу, берете шину, йдете до свого сільського голови і питаєте.